Згубні місця планети. Долина смерті у штаті Каліфорнія. Долина смерті у штаті Каліфорнія – це одне із самих посушливих місць у Північній Америці. Вона лежить на висоті понад 1100 метрів над рівнем моря, так що взимку, незважаючи на південний клімат, тут бувають справжні морози. Свою назву Долина смерті отримала у 1849 році, коли старателі-першопрохідці вирішили пройти через пустелю, щоб зрізати шлях до золотоносних жил Каліфорнії. Взимку 1849 року 20 возів золотошукачів 4 місяці не могли знайти вихід із триклятої долини. Вози тягнули воли, деяку кількість яких прийшлось з'їсти, а м'ясо волів готували на кострах, влаштованих із дерев'яних вагончиків. Та незважаючи на всі тяготи подорожі, померла лише одна людина, яка була вже до того хворою. Та поневіряння і жахи, які пережили ці люди, настільки їх вразили, що назва долини прижилася назавжди і попереджає про реальну небезпеку. У південній частині долини смерті розташоване урочище Рейстрек Плайя, де не росте жодної травинки. Це дно пересохлого озера, що з давніх давен викликає здивування у всіх, хто там побував, і запеклі суперечки серед геологів. Справа в тому, що місцевість тут посічена борознами, що проходять майже паралельно одна одній і з'являються якимось таємничим чином. Тобто борозни проорані камінням, що лежить завжди в голові кожної борозни. Але ось що змушує валуни масою іноді до 320 кілограмів переміщуватись, це залишається загадкою. Найпотужнішим поясненням було таке: каміння рухається під натиском потужних вітрів, які перетворюють поверхню землі на скупчення слизького бруду.
Але недавно викладач геології Хемпширського коледжу Джон Рейд, що в штаті Массачусетс, США, який час від часу привозить сюди на екскурсію своїх студентів, спростував подібну думку. Коли він відвідав Рейстрек Плайя в 1991 році, місцевість була вкрита шаром вологи товщиною 5 сантиметрів. Це була тала вода від снігу, що недавно випав. Викладач та його учні ледве могли там ходити, так було слизько. Один із них, послизнувшись, проїхав брудом метрів 5 чи 6. Коли ж молоді геологи спробували зрушити з місця хоча б скромний 25-кілограмовий камінь, що лежав у них під ногами, вони виявилися не в силах це зробити. Викладач зауважив, що більшість тутешніх валунів складається з доломітово-вапнякової породи, якій ерозія надає зазубрений вигляд. На плоскогір'ї Рейстрек Плайя швидкість вітру досягає 100 км на годину. Це 27,8 метрів на секунду. Але згідно з розрахунками і він не в змозі рухати подібні валуни, що лежать у бруді. Особливо, якщо мати на увазі те, що біля самого ґрунту швидкість вітру помітно зменшується. Спостереження на місцевості показали, що сліди бродячих каменів паралельні один одному на значній відстані. Каміння не котиться, а сунеться площиною. Єдиними поясненнями всього цього Джон Рейд вважає, що каміння починає переміщуватись, коли їх основа вмерзає в цільну крижину товщиною 2-3 см, що плаває на поверхні неглибокої води. У льоду, як відомо, коефіцієнт тертя невеликий, так що камінь, що вмерз, не шкребе по землі, а переміщується навіть під незначним тиском слабкого вітру. Раніше дослідники помічали, що борозни, які залишають валуни, ближче до кінця свого шляху починають відходити одна від одної в різні сторони. На думку Джона Рейда, це відбувається, коли крижина поступово тане і розламується, а камінь, який вона несе, сідає на мілину. Побічно підтверджують цю гіпотезу і метеорологічні дані.
Рух валунів у проміжку між відвідуваннями урочища Рейстрек Плайя Джоном Рейдом у 1994 і 1995 роках припадають на зимовий період, коли тут відзначалися дощі, що тривали тиждень, а температура на ґрунті була мінусовою. Ця місцевість за своїм кліматом настільки неприйнятна, що досі не було бажаючих відвідати її в той час, коли, мабуть, каміння пускається в мандри. Так що безпосередні спостереження цього рідкісного феномену американські дослідники воліли б покласти на автоматичні прилади. І у 2014 році, укомплектувавши кілька валунів навігаційними датчиками та фотокамерами, дослідники зафіксували причину руху каменів у долині смерті. У морозні ночі утворювалися великі, але тонкі ділянки льоду. За рахунок вітру та підлідної течії каміння рухається за вітром, залишаючи за собою сліди в кілька десятків сантиметрів. Іноді каміння може перевернутися і різко змінити напрямок руху. Сліди від каменів, що повзуть, зберігаються 3-4 роки і мають глибину до 2,5 сантиметрів. На тепер Долина смерті є найбільшим у США національним парком. Площа парку сягає 3 мільйонів гектарів. Довжина долини смерті становить 225 кілометрів, ширина від 8 до 24 кілометрів. Долина смерті – це найспекотніший і найсухіший регіон Сполучених Штатів Америки. Влітку температура сягає в середньому 50 градусів за Цельсієм. Щороку долина смерті забирає від 1 до 3 людських жертв. Всі вони є результатом переоцінки своїх можливостей. Дякуємо за прослуховування на каналі ZIMER. Підписуйтесь на канал ZIMER.